Ну, ви отримали розгорнуту відповідь. Тут нема що додати. Фактично, місцеве самоврядування зробило свою справу, адміністрація зробила свою справу. Комбінованими зусиллями ми маємо результат. Перша черга зроблена. Одне доповню. Наприкінці травня в мене родина повертається в Миколаїв, і старша донька за час війни навчилася плавати. Перше питання, яке вона мені поставила, каже: "Папа, а басейн є в Миколаєві, куди я буду ходити?" Ну, зараз на цю хвилину з повною відповідальністю сьогодні я відповім, що так можливо. Є така можливість. Отже, дякуємо за проведену роботу всім. І зі свого боку, від депутатського корпусу обласної ради будемо спостерігати, контролювати, а також допомагати і сприяти другій черзі. Дякую.
А як ви вважаєте, цього басейну вистачить, потужностей басейну вистачить на потреби жителів Миколаєва, оскільки він фактично буде єдиним сьогодні, який буде працювати?
Дивіться, ми зараз знаходимося в стані війни, це перше. З чого ми розпочнемо? Ми розпочнемо з дуже простих речей, це побачимо кількість відвідувачів. Так? Друге, це є дві складові, це літній період і зимовий період. А в зимовий період обслуговування басейну і витрати на обслуговування басейну, вони збільшуються, значно збільшуються. Тобто будемо бачити, будемо рахувати. Звісно, не вистачить. Якщо повернуться, хоча вже більшість повернулась, але ми перейдемо в післявоєнну фазу, то, звісно, одного басейну не вистачить. Будемо всіляко сприяти, щоб відкривати ті заклади, які зараз не працюють.
А чи відомо вже, коли буде найближча сесія Миколаївської обласної ради, і вона буде в онлайн режимі, чи все ж таки депутати планують зібратися в якійсь залі?
Дякую за запитання. Сесія буде онлайн. Це вже питання вирішено. Зараз ми працюємо над кількістю питань, які буде винесено на сесію. Їх поки що небагато, їх там кількість збільшилась до 17. Ми розуміємо, що ще будуть питання, і найближчим часом ми визначимось з датою.
А які питання?
Ну, ви ж побачите, це за тиждень, коли ми почнемо їх опрацьовувати на депутатських комісіях, а потім на президії, ви все побачите, почуєте. Заздалегідь не будемо
Угу.
обговорювати. Добре, дякую.
Дякую.